Той, як люблять всі політики говорити, що він є джерелом влади в Україні, а насправді ніхто того народу не питає. От, що саме народ через певні тимчасові представництва свої буде контролювати політичне життя, принаймні так ми написали, що це принаймні має тривати один рік. Як це буде? Ми спробували це теж прописати, і ви прочитаєте це в деталях, ну, детальніше на цьому досить обширному документі. Ми пропонуємо Верховній Раді прийняти його як закон, який не порушує чинну конституцію, але вводить певні обмеження, які можливі. Тобто там немає нічого такого, щоб було порушувало, якщо є домовленість не робити того, що не треба робити, ну то це можна здійснити. Ми з академіком Поповичем удвох були у Верховній Раді, зустрілися з головою Верховної Ради паном Рибаком. У нас була тривала розмова, так приблизно одну годину, де він поділився своїм баченням ситуації, яка склалась у Верховній Раді, де йде фактично розхитування будь-якої можливої платформи, на якій можна знайти рішення. Ми запропонували наш підхід, і нам було обіцяно, що вже сьогодні наші проекти, тобто Національний акт свободи і наш проект закону, як його імплементувати, буде розмножений, переданий в усі фракції. І наступного тижня, не знаю, в якій формі, але це буде обговорюватися на Верховній Раді.